Який сьогодні день? сімнадцятого вересня відзначаються такі події. День міста Бердянськ. День міста Пологи. День міста Камінь-Каширський. День працівника страхового ринку України. День віри, надії, любові та матері їхньої Софії. День працівників цивільного захисту України. День безпеки пацієнтів. День усиновлення. Міжнародний день кантрі-музики. День поширення інформації про синдром Кліфстра. Всесвітній день психолога-педагога. День рятівника. День Бетмена. У тисяча вісімсот шістдесят четвертому році народився Михайло Коцюбинський, письменник, громадський діяч, класик української літератури, реформатор української літератури в напрямі модерністської європейської прози. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році у Берліні відбувся перший у світі публічний показ звукового фільму «Палій». У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Радянський Союз вступив у Другу світову війну на боці Німеччини, Радянська Червона армія вторглася на територію Польщі, анексовано Східну Галичину, Волинь, Західне Поділля та Західну Білорусь. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році у Чернівцях розпочався перший республіканський фестиваль української пісні «Червона рута». У дві тисячі третьому році на острові Бирючий відбулася зустріч президентів України та Росії Леоніда Кучми та Володимира Путіна, на якій вони, зокрема, обговорили питання морського кордону в акваторії Азовського моря та Керченської протоки. У дві тисячі шостому році відбувся другий референдум про незалежність Придністровської Молдавської Республіки. Явка виборців склала сімдесят вісім цілих шість десятих відсотка. Референдум поставив перед виборцями питання, чи підтримуєте ви курс на незалежність Придністров'я і подальше вільне об'єднання з Російською Федерацією? Так, обрало дев'яносто сім цілих дві десяті відсотка, ні – одна ціла дев'ять десятих відсотка. Чи вважаєте ви можливим відмовитися від незалежного статусу Придністров'я і згодом стати частиною Республіки Молдова? Так, обрало три цілих три десяті відсотка, ні – дев'яносто чотири цілих дев'ять десятих відсотка. У дві тисячі дев'ятому році вчені з Харківського фізико-технічного інституту представили перші в історії науки знімки атома. У дві тисячі вісімнадцятому році президент Петро Порошенко ввів в дію рішення ер ен бе о України про припинення договору про дружбу, співпрацю і партнерство з Росією від тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року.
двісті шістдесят перший день року. До кінця року залишається сто п'ять днів. Іменинники сьогодні – Любов, Мирон, Мойсей, Надія, Юліан, Віра, Опанас, Дмитро, Федір, Софія, Ілля. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!